Уяви собі людину, яка зуміла побудувати цілу бізнес-імперію на брехні. Вона отримала довіру сотень тисяч людей, заробила величезні гроші, запустила власний додаток та написала книгу. Виступала на телебаченні, була обличчям багатьох благодійних компаній і навіть співпрацювала з Apple. Все це на історії про смертельну хворобу, якої у неї ніколи не було. Як, чому і головне, чому ми так легко повірили? Сьогодні ми розберемо історію Бел Гібсон, жінки, яка десятиліттями водила всіх за ніс. Вона стверджувала, що подолала рак мозку без хіміотерапії лише завдяки здоровому харчуванню, детоксикаціям і медитаціям. Вона надихала людей, продавала надію і впливала на тисячі однохворих, онкохворих, які відмовлялися від традиційного лікування, вірячи в її методи. Але як виявилося, ця історія була суцільною брехнею. Як так сталося, що розвинені медіа, великі корпорації і навіть лікарі в певний момент повірили їй? Як працює наш мозок, коли ми чуємо емоційні історії, чому ми так легко ведемося на маніпуляції? У цьому відео ми просто розкажемо про аферу Бел Гібсон. Ми розберемо психологічні механізми, які дозволили їй роками залишатися непоміченою. Ти дізнаєшся, як розпізнавати маніпуляторів, чому наше бажання контролювати власне життя може зробити нас легкою здобиччю для шахраїв, зокрема, і які дитячі травми можуть перетворити людину на патологічного брехуна. Крім того, ми поговоримо про важливий момент, як минуле Бел вплинуло на її поведінку і її риси, які її риси формуються в людей, які виростають у токсичних сім'ях, бо так дитинство може зробити з тебе або людину, яка вміє співчувати і допомагати, або геніального афериста, який без докорів сумління експлуатує слабких. Це відео не просто про Бел Гібсон, це про психологію довіри, про силу маніпуляцій і про вразливі точки людської психіки, на які наживаються аферисти, а ще про те, як не потрапити в подібну пастку. Тож, якщо ти хочеш навчитися розпізнавати брехню, критично мислити і більше ніколи не вестися на красиві, але небезпечні казки, дивися це відео до кінця. <clears throat> Вітаю вас, мої психологічно підковані підписники на каналі Caroline Space U A, а я його ведуча Кароліна. Я дуже рада, що ви знаходитесь в моєму просторі, та дякую вам, що дивитеся це відео, на яке мене надихнув новий серіал на Нетфліксі «Яблуневий оцет».
I'd like to welcome on the stage Belle Gibson.
It must have affected her that my book was reviewed as better than hers.
I'm sorry, who's her?
Miller.
She was diagnosed with cancer.
So she's consistently maintained. I have no reason to doubt her.
Because in her case, it's true.
It's a funny way
My
Тож, хто ще не переглянув, то дуже рекомендую, а поки ми не почали, я запрошую вас на особисту психотерапію та <clears throat> психологічні консультації. Записатися можна за посиланням в описі під цим відео. Також ставте лайк, дзвіночок і підписуйтесь, щоб не пропустити вихід нових відео. І щоб квітла я і разом зі мною український YouTube. Що ж, поїхали! <clears throat> Спершу поговоримо про дитинство Бел Гібсон, як і покласти підвалини для шахрайства, скажімо так. Щоб зрозуміти, як з людини виростає аферистка міжнародного рівня, завжди варто зазирнути в її дитинство. Бо саме там, у сімейних конфліктах, недоотриманій увазі та способах виживання в жорсткому світі формується особистість Бел Гібсон, не виняток. <clears throat> Вона стверджувала, що її дитинство було важким. Вона росла в сім'ї, де мати не приділяла їй достатньо уваги, і, за її ж словами, вона була змушена самостійно доглядати за молодшим братом, який мав розлади аспекту аутизму. Якщо це правда, то неважко уявити, наскільки самотньою вона почувалася. А ще наскільки сильно їй хотілося, щоб її нарешті помітили, похвалили, пожаліли. Дитинство – це час, коли ми формуємо розуміння, як отримувати любов і визнання. Якщо дитина бачить, що на її потреби не звертають уваги, вона знаходить альтернативні шляхи. Одні починають яскраво поводитися, щоб привернути увагу, інші занурюються у фантазії, а треті починають брехати. Спочатку невинно я захворіла, щоб не йти в школу, а потім більш серйозно. Я отримала цю оцінку випадково, бо вчитель мене недолюблює. А потім брехня стає настільки частиною життя, що перестає відчуватися як щось неправильне. Ще один важливий момент – контроль. Діти, які ростуть у нестабільному середовищі, часто почуваються безпорадними. Уяви, що ти живеш у родині, де все залежить від настрою дорослих, і ти ніяк не можеш на це вплинути. Що залишається? Вигадати свою реальність, у якій ти маєш контроль хоча б над тим, що про тебе думають інші. А тепер уяви, що такий спосіб мислення зберігається і в дорослому житті. Бел Гібсон могла винести з дитинства одну важливу річ. Увага – це цінний ресурс, і якщо її не дають просто так, її можна взяти хитрістю. Вигадати хворобу, щоб тебе жаліли, розповісти жалі, жалі, жаліс, жалісливу історію, <laughs> щоб отримати підтримку. Зрештою, зробити з цього бізнес. Це не означає, що всі діти, які пережили нестачу уваги, стануть маніпуляторами. Але саме так формується основа для патологічної брехні, коли людина починає вірити, що реальність – це те, що вона скаже, а не те, що є насправді. Тепер логічне питання – як зрозуміти, чи твій потяг до уваги у межах норми, чи ти вже на шляху до стартапу з продажу фейкових хвороб?
Якщо ти іноді трохи перебільшуєш історії для цікавості, це нормально. Якщо ти, хворіючи, трохи драматизуєш, щоб хтось нарешті зробив тобі чай, окей, це людське. Але якщо ти постійно ловиш себе на тому, що прикриваєш факти або змінюєш реальність, щоб тебе більше любили, це привід задуматися. Дитячі травми можуть проявлятися у різний спосіб. Хтось стає залежним від уваги, хтось від визнання, хтось від жалю. Але головне, що треба розуміти, у дорослому віці є кращі способи отримати все це, ніж брехня. Бо правда рано чи пізно спливає, і чим більше брехня, тим голосніше вона вибухає. Історія Гели Бел Гібсон тому підтвердження. І так, початок історії. Якщо ти хочеш стати справжнім гуру маніпуляцій, ось покрокова інструкція від Бел Гібсон. Спочатку вигадуєш трагічну історію, яка викликає е, співчуття. Потім знаходиш те, що люди хочуть вірити, додаєш трохи мотиваційних цитат, трохи науки типу, і готово. Але головне – ніякої реальної медицини, інакше ця схема не працюватиме. Бел Гібсон обрала найсильніший страх, який може відчувати людина – страх смерті. Вона розповіла, що у дві тисячі дев'ятому році лікарі поставили їй страшний діагноз – рак мозку на останній стадії. Прогноз був невтішним, хіміотерапія безперспективною. Але замість того, щоб впадати у відчай, Бел знайшла альтернативний шлях – здорове харчування, детоксикацію, суперфуди та медитації. Так ви правильно зрозуміли. В її світі жменя ягід годжі могла перемогти рак швидше, ніж сучасні онкологи. А кокосова олія, судячи з усього, працювала краще за псих... хіміотерапію. Ця історія миттєво знайшла відгук у людей, бо хто не хоче вірити в чудеса, хто не хоче думати, що вилікувати навіть смертельну хворобу можна без болю, без операцій, без важких наслідків. Усі хочуть. І саме це зробило Бел такою успішною. У дві тисячі тринадцятому році вона запустила мобільний додаток The Whole Pantry. Він пропонував рецепти, поради з харчування та філософію самолікування. Додаток одразу став популярним і навіть потрапив у рекламну кампанію Apple як один із найкращих для нового Apple Watch. Згодом вона написала книгу з тією ж назвою, яка стала бестселером. У своїх інтерв'ю вона говорила, що її місія – допомагати людям, що вона хоче змінити світ, що її історія – доказ того, що людський організм може зцілювати себе сам. Вона навіть пообіцяла передати частину прибутків на благодійність на допомогу онкохворим дітям. Але, як виявилося пізніше, ці кошти якось загубилися десь у її кишенях. Чому люди в це повірили? Тут спрацьовують одразу Кілька психологічних механізмів. Перший із них – це ефект плацебо. Наш мозок – неймовірно потужна річ. Якщо ми віримо, що щось нам допомагає, ми дійсно можемо почуватися краще. Проблема в тому, що це працює лише на рівні суб'єктивних відчуттів. Рак не питає, чи ви вірите в ягідки асаї. Він просто робить свою справу. На жаль. Когнітивні упередження. Люди схильні вірити в історії, які хочуть почути. Офіційна медицина страшна, складна і піздець яка дорога. А натуральне лікування красиве, зрозуміле, безболісне. Хоча наука неодноразово доводила, що серйозні захворювання не лікуються смузі, люди все одно обирають те, що звучить приємніше. Бажання контролювати долю. Хвороба – це хаос. Вона приходить несподівано, вона руйнує життя, і людина нічого не може зробити. Але коли їй кажуть, ти сам можеш вилікувати себе, просто харчуючись правильно, це повертає відчуття контролю. Навіть якщо це повна брехня, повна чушь собача. Як не стати жертвою подібних схем? Перше і головне – перевіряти факти. Якщо вам кажуть, що хтось вилікував рак медитацією, перше питання має бути, а де докази? Офіційні медичні документи, наукові дослідження, думки, думка експертів. Друге – не вестися на емоції. Хороша історія може зачепити серце, але це не означає, що вона правдива. Шахраї майстерно використовують емоції, щоб відключити наше критичне мислення. Третє – критично ставитися до всього, що звучить занадто добре, щоб бути правдою. Якщо вам хтось скаже, що можна вилікувати рак, смузі, ця людина або не лікар, або дуже хоче продати вам курс за дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів. Так, переходимо до наступного пункту – розвиток афери. <clears throat>
I want to build something meaningful that lasts.
I want to do an app.
Belle, Belle Gibson.
She just wants me to help her out a bit professionally.
Of course she does. She's competitive with me.
I have recently been diagnosed with a third of cancer.
Створити аферу – це одне, але змусити всіх в неї повірити, зробити її популярною та при цьому не спалитися – це справжнє мистецтво, і Бел Гібсон досягла тут рівня професійної брехні. Вона не просто продала людям історію, вона перетворила її на бренд. Після успішного запуску її додатку The Whole Pantry, це повна контора чи якось так, Бел почала набирати обертів. Вона стала справжньою зіркою в Австралії та далеко за її межами. Вона давала інтерв'ю, знімалася в репортажах, її запрошували на конференції, де вона ділилася історією перемоги над смертельною хворобою. Але найцікавіше, вона змогла переконати Apple включити її додаток у рекламну кампанію нового Apple Watch. Так, Apple, компанія, яка має найжорсткіші критерії відбору партнерів, вирішила, що Whole Pantry – це символ здорового способу життя. Це був тріумф, так як завжди буває з великими аферами.
У певний момент починає з'являтися тріщини. Люди почали помічати невідповідність її історії. В одному інтерв'ю Бел стверджувала, що їй поставили діагноз у дві тисячі дев'ятому році, в іншому, що у дві тисячі десятому. Потім вона почала говорити, що рак розповсюджується на її органи, на інші органи. Але якось дивно продовжувала жити абсолютно звичайним життям, подорожувати і робити сотні фото в Інстаграм з хештегами healing, cancer free, як розпізнати патологічного брехуна. Тут спрацьовує кілька важливих психологічних ознак. Часті зміни версій. Патологічні брехуни ніколи не можуть триматися однієї історії, тому що їм постійно потрібно адаптуватися під ситуацію. Але чим більше деталей, тим важче їх запам'ятати, тому врешті-решт вони заплутуються. Надмірна емоційність. Коли людину ловлять на брехні, її перша реакція не пояснювати логічно, а емоційно переконувати. Замість фактів – сльози, гнів, гра у жертву. Бел майстерно маніпулювала з почуттям людей. Відсутність доказів. Ось тут найцікавіше, немає жодного підтвердженого медичного документу, який би доводив, що Бел коли-небудь хворіла на рак. Жодного. Але люди вірили, бо хотіли вірити. Це жахлива хвороба. Чому люди продовжують вірити навіть після викриття? Логічно, що коли хтось попадається на брехні, довіра має зникнути. Але, як показує практика, це не завжди так. Ефект вкладених коштів. Чим більше ми вклали у щось грошей, часу, емоцій, тим важче нам визнати, що нас обдурили. Якщо ти купив книгу Бел, завантажив її додаток, слідкував за нею в Інстаграм і розповідав друзям про її чудодійне одужання, то визнати, що це все брехня, означає визнати, що тебе обдурили. Це боляче. Наступне – це когнітивний дисонанс. Люди не люблять, коли їхні переконання стикаються з реальністю. Якщо ти вже вирішив, що натуральне харчування рятує від раку, і тут тобі кажуть, що це не працює, то твій мозок буде шукати виправдання, а не змінювати свою точку зору. І Бел цим користувалася навіть коли почали з'являтися перші підозри. Вона не кидала свою гру, вона продовжувала говорити про медичне диво. Переконувала, що її слова спотворюють журналісти, що це змова фармкомпаній, якщо у людини рак, а вона щодня робить п'ятдесят селфі з авокадо та хештегом хілінг, можливо, тут щось не так. А саме це почали помічати люди. Але поки питання ставало все більше, питань ставало все більше, Бел продовжувала насолоджуватися своїм успіхом. Правда ще не наздогнала її, і... але ну, правда вже була близько. Да? Переходимо до як вилазить правда. Якщо ти роками брешеш про смертельну хворобу, видаєш книги, запускаєш додатки, даєш десятки інтерв'ю, рано чи пізно хтось захоче перевірити твою історію. Особливо, якщо ти обіцяєш передавати гроші на благодійність, а ці гроші раптово випаровуються. Там була ситуація, де Бел прям во всіх медіа е, Обіцяла вилікувати одного хлопчика. У випадку Бел Гібсон цими людьми стали журналісти. Вони почали ставити логічне питання: а де докази? Жодного медичного документу про діагноз раку у неї не було. Жоден лікар не міг підтвердити, що він її лікував. Журналісти взялися за її благодійні внески і з'ясувалося, що більшість обіцяних грошей так ніколи й не дійшли до лікарень та фондів. А потім стало ще цікавіше. цікавіше. Виявилося, що Бел раніше вже вигадувала собі хвороби. Вона розповідала, що померла під час операції на серці, але повернулася до життя. Що лікарі давали їй місяці, а вона ось жива-здорова. Це була система, і система почала сипатися. Коли скандал набрав обертів, Бел Гібсон зникла. Просто перестала виходити на зв'язок, ніяких заяв, ніяких виправдань, лише мовчання. Але довго мовчати вона не змогла. Як поводяться викриті шахраї? Тут почалася класика жанру. Перше – це заперечення. Коли Бел нарешті дала інтерв'ю після скандалу, вона так і не змогла відповісти на головне питання – чи був у вас рак? Замість цього ухиляння, ухилянтка, плутані відповіді, туманні фрази. Це типова тактика шахраїв. Якщо ти не можеш відверто збрехати, то просто зроби так, щоб люди самі заплуталися. Друге – це переведення теми. Вона намагалася зосередити увагу не на своїй брехні, а на тиску, який вона відчувала, про її психологічний стан, про несправедливість, несправедливість і про те, як важко жити під увагою преси. Це ще один маніпулятивний хід – відвести увагу від злочину і зробити себе жертвою. Третє – це гра у жертву. <laughs> Бел говорила, що вона була неправильно зрозуміла, що вона сама вірила у свою історію, що вона не хотіла нікого обманювати. Це вже щось із розряду «я випадково продавала людям брехню про рак, вибачте, не помітила». Чому важливо визнавати свої помилки, а не заплутуватись у брехні? Тому що чим більше ти заперечуєш очевидне, тим гірше це виглядає. Якщо тебе ловлять на брехні, найгірше, що можна зробити, це заплутуватися ще більше. Класичний приклад з дитинства. Якщо ти розлив чай на килим, найкраще сказати так, це я, вибач. Найгірше спочатку сказати про це, що це не ти. Потім, що це вітер, потім, що кіт, а потім, що це взагалі не чай, а вода для рослин і взагалі нічого не було. Так і з Бел Гібсон. Замість того, щоб визнати свою аферу, вона намагалася тікати від відповідальності, і це лише зробило ситуацію гіршою. Але коли правда виходить назовні, втекти вже не можна. І саме тоді починається фінал великої афери. Так? І ми підведемо висновки, що взяти з цієї історії. Да? Отже, що нам ця історія дає? Що ми можемо винести з афери Бел Гібсон, окрім відчуття легкого шоку і питання, як люди взагалі могли в це повірити?
Перше і найголовніше – це критичне мислення рятує життя. Якщо вам хтось каже, що вилікував рак медитацією і ягодами асаї, запитайте себе, а чому тоді онкологічні центри не перетворились на магазини органічного харчування? Чому лікарі роками досліджують методи лікування, а не просто виписують людям смузі? Друге, маніпулятори існують у всіх сферах життя. Вони грають на наших страхах, надіях, втомі від реальності, бажання вірити в дива. І чим сильніший у людини запит на чудове рішення, тим легше її обманути. Третє, не можна, ой, не кожна красива історія правдива. Люди люблять хороші, надихаючі історії. Нам хочеться бачити перемогу над смертельною хворобою, неймовірні трансформації, дива. Але проблема в тому, що шахраї це знають і майстерно використовують. Якщо історія здається занадто гарною, щоб бути правдою, швидше за все так і є. Четверте, якщо вам хочеться уваги, краще бути класним фахівцем у чомусь, ніж вигадати собі хвороби. Насправді суспільство завжди цінує людей, які вміють щось корисне – лікарів, психологів, дослідників, митців. Тож якщо хочеться визнання, краще вкладати зусилля у власний розвиток, а не у вигадування нової зцілюючої методики, яку потім спростує перший же лікар. І нарешті не бійтеся перевіряти інформацію. В епоху соцмереж ми щодня стикаємося з сотнями історіями, які нам хочуть продати. Іноді це не шкідливі вигадки, іноді відверта брехня, що може завдати шкоди здоров'ю. Тому кожного разу, коли ви стикаєтеся з новою революційною методикою, перше ніж вірити, поставте собі три питання. Хто це каже, чи є докази, яка мотивація цієї людини? Якщо відповіді розпливчасті, краще не вірити. А тепер питання до вас. Чи зустрічали ви людей, які вигадували хвороби? Які вигадували хвороби або драматичні історії, історії для привернення уваги? Можливо, ви самі колись потрапляли на маніпуляторів. Поділіться своїм досвідом у коментарях. Це допоможе іншим не наступити на ті ж граблі. А якщо це відео було для вас корисним, поділіться ним з друзями. Давайте разом навчимося не вестися на шахраїв, робити цей світ трохи менш довірливим до ягід годжі. І наостанок, якщо вам хтось скаже, що вилікував рак мисленням, просто запитайте, а чому ж досі існують лікарі? А я дякую вам за перегляд цього відео. Напишіть, що ви думаєте, ваші питання. Можливо, ви хочете, щоб я записала наступний психологічний розбір на якийсь фільм чи будь-що, то пишіть, і я його обов'язково зроблю. А я з вами не прощаюся, ми з вами побачимося в наступному відео і бережіть собі себе.